Антропологія – основа богослів'я. Людина, яка живе в откровенні, просвічена дією Святого Духа, знає всі глибини душі і всі сили ума, невідомі та неосяжні для тих, хто далекий від благодаті. Вчення про склад людини служило для провідних богословів свого роду предпосилкою в полеміко-апологетичних суперечках і в рішенні найважливіших питань. Христології – ідея про боголюдський склад Христа, по аналогії з подвійним складом людської природи, і сотеріології – спасіння і викуплення від гріха всієї людини, у всій природі її, не виключаючи ума або розумної душі. Взагалі, з часу єресі Аполінарія психологічний дуалізм, який відрізняє в людині душу тваринну і розумний дух, поступово втрачає свою вагу в християнській антропології, все менше схвалюється і нарешті зовсім відкидається. Ця ідея психологічного дуалізму існувала в древньохристиянській науці не як загальновизнаний догмат, а лише як окрема думка серед інших думок. З часом відкинулася ідея трискладовості людської природи. Вища мета життя людини як розумної істоти полягає у восходженні вище людської природи і у переміненні в природу кращу і обожнену. Бо повнотою образу Божого вона володіє від свого створення, а досконалість подоби повинна набути своїми власними силами. В принципі досконалості образу Божого знаходить свою антропологічну основу догмат про втілення Логосу, пояснюючи повну можливість факту втілення. Якщо істинна й дійсна природа людини необхідно складається з двох різних початків, душі і тіла, то Спаситель для того, щоб примирити всю людину з Богом, викупити її, мав сприйняти і душу людську, і тіло, всю людську природу в її цілості. Тобто Ісус Христос мав повну і цілу людську природу разом з Божественною. Сприйнявши всю людську природу в її цілості, Син Божий відновив весь людський рід. Своїм втіленням Він обожнив людину. В особі Його виконалось воз'єднання божества і людства. Людство вже заключене в ньому, щоб від нього переходити на всіх. Визнання двох досконалих природ у Христі веде до визнання в ньому двох природних воль. Цей діофелітизм має свої передумови також і в сотеріології. Господь наш Ісус Христос по обом своїм природам бажав і діяв наше спасіння як Бог і як людина. Як людина, бо першопричиною гріха була свобідна воля першої людини – Адама. Тому для повного викуплення людини та позбавлення її від перворідного гріха і було необхідним сприйняття природної людської волі в іпостасну єдність слова.
Антропологія – корінь християнської моралі. Не лише теологія, богослів'я і космологія – наука про творіння, але і мораль коріняться в антропології. Вчення про мораль стоїть в нерозривному зв'язку з наукою про душу, головним чином з питаннями про свободу волі людини, про образ Божої людської природи і подобу Божу. Тут етика, так би мовити, засновується на психології. Для морального вдосконалення людини і для звільнення від дурних думок, почуттів і розташувань важливим є самоспостереження й самовипробування. Необхідними є психологічні знання для успішного пастирського впливу і лікування душ християнських, а також для педагогічної діяльності і виховання дітей.